Чому ти стоїш мовчиш? Води в рот набрав, взагалі нічого не вивчив.
Я бачу, що тобі страшно, тобі потрібен час, тож коли будеш готовий, розповідай, що ти підготував.
А я тобі казав, що треба робити домашнє завдання, щоб зараз не стояв як стовп. Ти як завжди.
Домашнє завдання важливе, адже воно допомагає зібрати всі отримані знання на уроці докупи. До того ж, це чудова можливість ще раз попрактикуватись та потренуватись перед контрольною. При виконанні домашнього завдання тобі ніхто не допомагає і не підказує. Ти самостійно знаходиш шляхи вирішення завдання та складаєш всі свої вміння вкупу для цього. А це необхідна навичка, щоб отримати гарний бал за контрольну роботу.
Все, здавай роботу, вже закінчився час. Ти знову допустив цю помилку. Не зміг правильно розподілити час на завдання. Знову невірне рішення.
Я бачу, ти не зміг правильно розподілити час і тому не встиг вчасно виконати всі завдання. Давай спробуємо з тобою кілька вправ на концентрацію уваги, це точно тобі допоможе наступного разу.
Яка задача з зірочкою? Навіть не думай. Ти не справишся з нею, адже це ускладнений рівень. В тебе недостатньо знань. Спробуй ось цю, це середній рівень, якраз для тебе.
Давай ми з тобою щоуроку будемо потрохи підвищувати складність завдань. Тоді ти швидко розв'язуватимеш завдання із зірочкою, та це тобі буде в задоволення.